Добрий вечір, добрий день. З вами в студії Home Video <laughs> від мене.
Друзі, всім привіт! Якщо ми ще не знайомі, мене звати Аня, я контент-креатор і розвиваю свої соціальні мережі, чим і ділюсь із вами на своїй сторінці. В своєму контенті я дуже люблю використовувати різні цікаві, милі речі, чим постійно провокую питання, де таке придбати. Тому сьогоднішній випуск буде про мої улюблені знахідки з Temu для дому. Поїхали! І почнемо сьогодні з найпопулярнішої частини мого інтер'єру – це моя лампа гриб в молочному кольорі. Це копія популярної лампи Nessino Table Lamp. Вартість оригіналу приблизно сто вісімдесят доларів. Також вони бувають в різних кольорах, і особисто я дуже мрію про блакитну. Свою я придбала на Temu, і всі артикули я, звичайно, залишу в описі. Конкретно в того продавця, в якого я купувала свою, вже нема ламп саме в цьому кольорі, але я думаю, що в цілому в Temu або на Аліекспресі це не проблема, бо якщо ви вб'єте в пошуковій системі лампа гриб, то вам виб'є дуже багато інших пропозицій. Ця лампа дуже легка, дуже приємна на дотик, всередині є чотири лампи, і шнур має перехідник до ю ес бі адаптера. Вона вмикається від мережі, має декілька варіантів освітлення і там можна регулювати яскравість світла. Тому лампою дуже задоволена, вона виглядає стильно, естетично і додає такого затишного вайбу в нашій кімнаті. Е, покажу. Обов'язково покажу, як вона вписалась в наш інтер'єр і який контент я вже з нею робила. На другому місці моїм фаворитом є ось ця постільна білизна. Взагалі на Temu дуже багато є різних комплектів постільної білизни з дуже класними, незвичайними дизайнами, що зможуть урізноманітнити ваш контент, а також покращити загальний вигляд вашої кімнати. Я шукала саме сто відсотків хлопок і отак знайшла цей прикольний комплект в квіточку. Дуже подобається, як він виглядає, це сто відсотків мій вайб і на весну те, що потрібно.
Mm.
Наступний лот мені прийшов мій довгоочікуваний набір для матчі. Угу.
Открыто.
Все прийшло дуже класно упаковано. Я обрала сет саме рожевого кольору, керамічний. Сама чаша дуже велика, вона гарної форми, і я вже перевірила, цей носик досить зручний, нічого не виливається. Також в наборі є підставка для вінчика, а сам вінчик в мене вже є давно, тому я замовляла собі сет без нього. Сет просто супер. Обов'язково додам кадри, як я вже робила із ним контент. Наступна моя улюблена Наступна моя улюблена покупка, якою я користуюсь майже кожен день, це отакий скляний стакан. Він дуже естетично виглядає, в нього є кришка, але, але зазвичай я нею не користуюсь. Обов'язково додам кадри, який контент я роблю з цією скляночкою за свої гроші. Це дуже класне придбання. Просто асистент. Наступний лот я ще навіть не розпакувала, мені прийшли нові косметички з Temu. Це я замовляю перший раз, тому давайте перевіримо їх якість.
І так, лот номер один. Отака дуже мила косметичка. Вона кладеться горизонтально і в неї відкидається кришка. Виглядає дуже і дуже мило. Сюди можна буде під час подорожей покласти великі баночки, свою косметичку. Точно лайк. Мені здається, в контенті буде виглядати дуже-дуже класно. Лот номер два. Блакитна косметичка в квіточку. Вона дуже схожа на попередню. Вона трохи щільніша і краще тримає форму. Всередині, в принципі, все те саме, але тут ще є сіточка на молнії, в яку можна щось покласти. В цілому також дуже подобається. Якість гарна, на дотик вони всі дуже приємні. Обожнюю косметички, бо це завжди дуже зручно. Як на мене, то їх не буває багато, і вони дуже класно прикрашають мій інтер'єр. Наступна річ, яку я просто обожнюю, це мій чохол для ноутбука. Він дуже і дуже приємний тактильно. Він дуже м'якесенький, і тому мій ноутбук завжди у безпеці. Тут є такі дуже милі рожеві зав'язки, бантики. Всередині він рожевий, зовні білий, а саме такого молочного кольору. Це точно десять з десяти. Якщо ви шукали якийсь чохол для ноутбука, цей виглядає дуже ніжно, дуже по-дівочому. Я їм користуюсь вже, мабуть, десь півроку. Все клас, всім раджу.
Я ж таки хочу носити.
Давай. А! В останньому замовленні вперше замовила собі свічку. Ось так вона виглядає. Давайте її розпакуємо. Обрала саме блакитний колір. Просто чомусь останнім часом я дуже тащусь по блакитному. Ось така манюнька. Блін, мені дуже подобається. Обов'язково додам кадри, коли вже поставлю її на підсвічник і поділюсь, як вона виглядає в інтер'єрі. Ще одна лампа, яку я замовила з Temu. Це така досить також популярна модель помаранчевого кольору. Вона дуже прикольна, вона зможе урізноманітнити ваш інтер'єр, але в своєму інтер'єрі я, чесно кажучи, не знайшла, як її використовувати, тому я віддала її своїй сусідці, і вона дуже класно вписалась в її інтер'єр. Коли я обирала на сайті, там було два варіанти кольорів. Там можна було замовити червоного кольору, а можна було замовити апельсинового кольору. І коли я замовляла апельсинового кольору, я сподівалася, що вона буде все ж таки більш світло-помаранчевого. Вона виявилась досить яскравою, такою навіть трошки кислотною. Кабелем тут така сама ситуація, тут є ю ес бі-порт, вона також буде вмикатися тільки від живлення. В неї також є декілька варіантів освітлення, більш тепле, більш холодне, та можна регулювати яскравість. Ще одне замовлення, яке я тільки но отримала, це така підставка для прикрас.
Це така дуже звичайна підставка, на яку можна повісити або браслети, або підвіски на шию, бо вони в мене просто лежать, постійно запутуються, і я потребувала саме ось такої простої штуки. В принципі, вона досить якісна, ніяких нарікань немає. Подивимося, як вона довго буде мені служити. Також замовила собі підставку під навушники. Вона прийшла от в такому стані. Це такий дуже дешевий пластик, але в принципі він доволі приємний на дотик. Підставка складається просто з трьох частин. На нижню частину можна щось покласти, якщо вам це потрібно. А верхня частина, вона така більш силіконова. Мабуть, це для того, щоб не подряпати ваші навушники. В принципі, за ті гроші, за які я її купила, я думаю, вона того варта. Я сподівалась, що як на картинці колір буде трошки більш пастельним, але вона досить яскраво рожевого кольору. Але на сайті були ще дуже багато інших кольорів. Дуже зручно, щоб навушники не валялися в тумбочці, не валялися просто так на столі. Дуже класно їх ставити на підставку. Тепер хочу ще купити таку саму, але чорного кольору для навушників чоловіка. І остання з моїх улюблених знахідок для дому – це такий постер. Він досить гарної якості, він із такого дуже щільного паперу. Якістю друку я задоволена, постер виглядає дуже стильно, але думаю замовити інший постер, бо все ж таки знову кожен раз мені подобається помаранчевий колір в інтер'єрі в інших, але коли я приношу його в свою кімнату, мені постійно щось не подобається. Тому ось так. Ну що, я показала вам свої найулюбленіші знахідки для дому, але також я замовляла дуже багато одягу. Тому дайте мені знати в коментарях, якщо вам буде цікаво послухати про другу частину, про мої знахідки одягу, аксесуарів з Temu. Посилання на всі свої замовлення я обов'язково залишу в описі під цим відео. Дякую вам, що подивилися цей випуск. Я сподіваюся, вам було приємно провести цей час разом зі мною. І взагалі, якщо у вас є якісь запитання або ідеї для наступного ролика, буду дуже-дуже вдячна, бо, наскільки ви знаєте, я тільки починаю свій шлях, це моє друге відео на YouTube, тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми ідеями, про що ви хотіли би почути мій наступний ролик. Всім бажаю гарного контенту і зустрінемося з вами у новому відео. Всім пока-пока!